Їхали та не доїхали. Півроку тому міська рада Кам'янця-Подільського виділила із бюджету майже шість мільйонів гривень на закупівлю генераторів. Вже березень, а місто їх так і не отримало. Вони дивним чином загубилися десь в дорозі. Це підмітили депутати під час засідання бюджетної комісії.
Крилов доповідав, що машина в Румунії їде з генератором. З Ту- Генератори з Турції, а машина вже в Румунії і їде. Ну, я не пам'ятаю. Так е, в нас, виходить, це з Румунії скільки? Вже два місяці їде? Чи?
Рішення закупити генератори якраз припало на пік обстрілів росіянами об'єктів енергетики. Тож населений пункт, як і інші міста, потерпав від браку потужностей.
Зараз вчинюємо різні заходи для того, щоб полегшити ситуацію, як технічного характеру, так і закупляємо додаткові ще генератори для того, щоб їх розставити на об'єкти критичної інфраструктури.
Ще восьмого листопада виконком міської ради оголосив аукціон на шість мільйонів чотириста тисяч гривень. У документації йшлося загалом про чотирнадцять дизель-генераторів різної потужності. Переможцем торгівлі стало підприємство, зареєстроване у Хмельницькому. До слова, за три дні до оголошення закупівлі засновник цієї фірми додав до вже наявних видів економічної діяльності ще три, зокрема щодо оптової торгівлі іншими машинами та устаткуванням. Схоже, щоб підійти під тендер, та реалізувати його не вдалося. Чому, хотіли спитати у директора фірми, та у відповідь тиша.
Зараз абонент поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Міська рада навіть встигла виплатити аванс за постачання генераторів тридцять відсотків від загальної суми. Натомість, згідно із договором, постачальник зобов'язався привезти обладнання до тридцять першого грудня. Пізніше сторони уклали додаткову угоду щодо звільнення від оподаткування на додану вартість, тож загальна сума зменшилася майже на мільйон.
На підставі змін, що внесені постановою Кабінету міністрів України від дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року щодо звільнення від оподаткування на додану вартість предмету договору, а саме генератори дизельні.
Та навіть це не допомогло, і громада залишилася без обіцяних генераторів. Міська рада планує повертати гроші громади через суд. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.